Всім привіт, з вами я, Артем CryptoChef, і сьогодні я хочу з вами поговорити про цікавий проект, який вже буде роздавати дроп в середині цього місяця, а саме 14 грудня. Думаю, ви вже всі знаєте про проект Arkham, і багато хто дізнався про нього після дропу від Hyperliquid. І багато хто думає, що Arkham зможе роздати так само, як Hyper, але тут є свої мінуси і плюси, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Але перед цим хочу вас попросити підписатись на мій телеграм-канал. Тут ви знайдете всі детальні гайди про тестнети, ретродропи, аірдропи, промки від бірж, тапалки і багато чого іншого, що зараз є в крипті. Тому ж підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій. Перед цим всім хочу з вами поговорити про проект Arkham і розказати вам, що взагалі таке цей проект. Arkham – це DEX біржа, така як OKX, Bybit або Binance, на якій ми можемо торгувати на споті або на ф'ючерсах. Що тут у нас є цікавого? Це те, що у нас вже є токен, який вже залішений на багатьох біржах. Як ми можемо побачити, то він у нас є на біржі Binance, Gate, Bybit, MEXC, LBank, ну і так далі. Як ми можемо бачити, то токен торгується в нас в межах 2,4 долара, і капіталізація у нас тут 736 мільйонів доларів. І ще у нас є тут така цікава інформація, це те, що проект вже роздавав дроп в своїх токенах за рефералів, які реєструвалися на їхню біржу Arkham. Дроп вона роздавала такий здоровий, і багато хто змогли отримати там від тисячі і більше доларів. Так, тепер ми з вами переходимо до реєстрації на біржі Arkham. Ви переходите за моїм реферальним посиланням в моєму телеграм-каналі. З цим посиланням ви зможете отримати бонуси, про які я розкажу трохи пізніше. Так, тоді, коли ви перейшли по моєму реферальному посиланню, вам потрібно вписати вашу почту, пароль і ваш нікнейм. Коли ви зареєструвалися, вам потрібно зробити двофакторну аутентифікацію і KYC. Допустимо, ви зареєструвалися і у вас вже є аккаунт з KYC і ви вже готові торгувати. Але щоб торгувати, то нам потрібно задепозитити на цю біржу. Ось тут у нас зверху є зелена кнопочка «Депозит». Ми заходимо сюди і бачимо, що ми можемо тут депозитити USDT, Solana і всі інші монети. Якщо ви хочете занести сюди USDT, то вам потрібно заносити через мережу ефіра. Мережа ефіра дуже дорога і ви тут заплатите дуже велику комісію, тому я не рекомендую вам цього робити. То вам потрібно депозитити через Solana. Ви купляєте Solana на якійсь біржі і просто створюєте адресу, і з тої біржі виводите на цей адрес, і просто з тої біржі виводите на цей адрес. Нічого складного. Все, допустимо, ви вже занесли ваші кошти і вже можете торгувати. Але перед цим я хочу з вами поговорити про те, скільки поінтів взагалі сиплять за об'єм. Так, переходимо сюди в More і нажимаємо Points Program.
Заходимо сюди, гортаємо трохи нижче і бачимо, що у нас поінти сиплять так само, як за спотову торгівлю і за ф'ючерсну. Зразу вам рекомендую не дивитися на ф'ючерсну торгівлю, тому що тут ми тратимо в 5 разів більше, ніж на споті, тому торгівлю ф'ючерсами ми одразу викидаємо. Так, торгівля на споті. Як ми можемо бачити, то тут у нас є всякі тіри і, наприклад, за tier 1 нам дають 200 поінтів, якщо ми робимо 100 тисяч об'єму. Tier 2 там 250 тисяч, за це 500 поінтів і так далі. Дивіться, що тут у нас є цікаво. За 100 тисяч об'єма ми тратимо приблизно 100 доларів. 100 доларів і ми за це отримаємо 200 токенів Arkham. Ці поінти потім мають конвертуватися в токен проекту, але поки що невідомо, яка взагалі буде конвертація. Як я вже казав, то ми тратимо тут 100 доларів на 100 тисяч, на 250 тисяч ми тратимо 250 доларів, ну і тут 500, тут 1000 і так далі. Це за об'єм на споті. На ф'ючерсах, як я вже казав, то тут тратимо аж 5 разів більше. Тому якщо ви хочете дешевше прокрутити Arkham, то рекомендую вам використовувати спотову торгівлю. Тепер я вам розкажу декілька гайдів, як тратити менше грошей на комісію. Так, переходимо тут зверху в More і заходимо в Fees. Fees – це комісія. Як ми бачимо, то за 500 тисяч доларів об'єму тут у нас йде 0,1% комісії. Тобто, наприклад, ми купляємо на 1000 доларів і комісія наша буде 1 долар. Але тут у нас є така цікава річ, що якщо ми будемо платити комісію в токенах Arkham, то ми будемо витрачати на 25% дешевше. Ось, наприклад, якщо ми вімкнемо нашу скидку, то бачимо, що вже не 0,1%, а 0,075. Тобто, наприклад, за 100 тисяч об'єму ми вже будемо тратити не 100 доларів, а 75 доларів. Це, як на мене, досить непогано. Другий гайд, як крутити дешевше, це зареєструватися по моїй реферальній ссылці. Дивіться, і за те, що ви зареєструвалися по моїй реферальній ссылці, будуть платити 15% комісії, і я можу з вами поділити їх пополам. Тобто, я собі забираю свої 10% і вам віддаю 10%. Щоб це зробити, то ви просто скидуєте скрін, що ви зареєструвалися по моїй реферальній ссылці, і я вас знаходжу в рефералах, і ми ділимо вашу комісію пополам. І того вже замість 100 доларів за об'єм ми вже тратимо 75. 25 це вже мінус за комісію в токенах Arkham, і 10% я вже вам буду віддавати за те, що ви зареєструвалися по моїй реферальній ссылці.
І тому ви вже платите 65 доларів. Так, третій гайд, як тратити менше грошей на комісію. Якщо ви зареєструвалися по моїй реферальній ссылці, то тут у нас є такі 6 правил, і перше правило у нас тут: користувачі реферальних посилань отримують знижку в розмірі 50 доларів США, яку можна використати на комісію за торгівлю протягом перших 30 днів після відкриття облікового запису. Тобто вам віддадуть ваші 50 доларів за те, що ви торгували на їхній біржі протягом 30 днів. Тому, як ви вже зрозуміли, замість вже 100 доларів ми будемо витрачати всього лише 15 доларів. Тобто, давайте підсумуємо. 25% ви витрачаєте менше, якщо ви тратите комісію в токенах Arkham. 10% я віддаю від тієї комісії, яка мені накапає від вас. І третє, це 50 доларів, які вам вернуть за вашу комісію. Тобто, ви вже замість 100 доларів будете витрачати тільки 15 доларів. Тому я вам рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, зайти по моїй реферальній ссылці і всього лише за 15 доларів зробити 100 тисяч об'єму. Так, а тепер давайте порахуємо приблизну конвертацію наших поінтів в токени Arkham. Скільки з цього взагалі можна зробити? Заходимо на головну сторінку, і тут ми бачимо, який у нас об'єм за 24 години на споті. Тут ми бачимо, що на біткоїні у нас 5 мільйонів, на ефірі ще 30 мільйонів, на Solana 5 мільйонів, і там вже на Arkham 1 мільйон і так далі. І тут, допустимо, ми візьмемо, що у нас об'єм за 24 години на споті 50 мільйонів. Також у нас тут є ф'ючерси. На ф'ючерсах у нас тут дуже маленький об'єм, в 5 разів менше, і, допустимо, ми візьмемо там 10 мільйонів. І, допустимо, у нас за день у нас 60 мільйонів об'єму на біржі Arkham. Допустимо, до 14 грудня у нас буде збільшитись об'єм. І, наприклад, що в середньому у нас вийде 100 мільйонів доларів об'єму за день. Наприклад, візьмемо 100 мільйонів доларів, і ми множимо на 30 днів. Це протягом цих 30 днів ми можемо фармити наші поінти, які конвертуються в токени Arkham. У нас виходить 3 мільярда. 3 мільярда — це у нас об'єм за всі 30 днів. Ці 3 мільярда ми множимо на 200 поінтів і ділимо у нас на 100 тисяч. І у нас виходить 6 мільйонів поінтів, у нас всього буде на дроп. Я вже казав раніше, Arkham залишилось всього 7,7% від суплая, а це десь 52 мільйони доларів. І, допустимо, вони хочуть роздати якусь маленьку частину і всього лиш там 10 мільйонів роздадуть. І, допустимо, ми візьмемо ці 10 мільйонів доларів і поділимо на 6 мільйонів поінтів.
І у нас вийде 1,6 долар ми платимо зараз за один point. Тобто, якщо ви накрутите 100 тисяч об'єму, то ви отримаєте 200 поінтів. Тобто ви це число множите на 200, і у нас виходить 333 долара, ви отримаєте дропа за 100 тисяч об'єму. Як я вже казав раніше, то ми за 100 тисяч об'єму будемо витрачати там условні 20-15 доларів. Допустимо, там нам не роздадуть 50 доларів комісійні, які вони обіцяли, і там вони щось поміняють в правилах. Допустимо, ми витратили там 70 доларів, але отримуємо в результаті аж 330. Якщо ми так порахуємо, то 333 ми можемо поділити на 70, і у нас виходить майже 5 іксів до вкладень з просто чистого місця. Допустимо, у нас там залишилось 2 тижні до кінця того, що ми можемо крутити об'єми. І якщо ми накрутимо там і в кінці отримаємо аж 5 іксів до вкладень, це буде дуже круто. Це все, що можна розказати про цей проект, але я ще хочу вам розказати, що я буду робити, щоб максимально винести дроп з цього проекту. Самий смарт — це, як ви вже зрозуміли, робити нові аккаунти. І накручувати на цих аккаунтах приблизно по 100 тисяч об'єму. І витрачати на це всього лише 15 або 25 доларів на аккаунт. Тому що якщо крутити далі, наприклад, до 250 тисяч, то вийде набагато дорожче, ніж зробити багато нових аккаунтів. Але тут треба ще враховувати інші фактори. Це KYC, які ви будете робити, ваших рідних або друзів, і за це не будуть затрати. Але якщо ви хочете зробити прям велику ферму, то вам потрібно буде купляти KYC. Також тут потрібно враховувати ще anti-detect браузер, проксі і гроші, які ви будете закидати на взагалі ці платформи. На цьому поки що все. Все, що хотів розказати про Arkham, я вже розказав. Думаю, що вам була цікава ця інформація. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram, щоб не пропускати нові пости та нові відео, щоб бути в курсі всіх новин в крипті, і заробляйте разом зі мною. Всім пока!